Раз, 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 раз. О, поняв, тако нормально чути.
Ну.
Картинку якусь поставлю. Але є один моментик. Є один моментик. Чо тут нас нема?
Ну так це не, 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 не так все. Не то. Треба сервер шукати, а не просто ссылку.
Парі-па-парі-па. Пише з'єднання. Ну тут як показує нормально, поняв?
Ну.
Не вдалося підключитися до сервера.
Ну, я ж кажу, от мене то і
Оця хуйня не та правильно стоїть.
Не та вообще хуйня, да.
А як не цю йобань? Використовувати ідентифікацію. Ім'я, пароль, поняв?
Ну.
Може просто вести і не їбати лоба?
Можеш пробувати. Як ти на ютуб візьмеш. Чи вона, чи вона так запрацює?
Зараз попробуємо.
Попробуй. Що запрацює, то. Оп.
Там будемо бачити. Угу, блядь. А що це це за хуйня? Протокол оцей. Що це за протокол?
Ібо це кодировка, наверное.
Пропускний, блядь. Що це за пропускний? сімсот пише нахуй. Що він там робить? Салют. Так, так, так. Здається, все нормально собі функціонує, чуєш? Тут, тут, тут. Тільки нам треба... Затримка є, кстати. Невелика. Так. Оцей ар ел, блядь.
О.
Що?
Я тобі скину.
Де взяти?
Да. Ти скину. Телегу скину.
А я, блядь, не можу телегу, може. Телеграм, телеграм.
Фоткаю як тип.
Просто, сука, повезло нахуй. Так. Оце?
Да, от Київ взяти для Польщі Варшаву. Буде ближче, буде лучше.
Охуеть.
Польща, Варшава, нахуй. То ж ми недавно прибрали, що вона знову вирішила поприбрати?
Ну, нічого не пригадав.
В неї якийсь свій вайб. Просто я не бачу, де тут, поняв, типа, кодува... кодувальник. Типа, все з О Б С береться, поняв?
Не з О Б С.
А чого? Я дивився, і помниш, як тоді той тип?
Там ні, якщо можна, можна ставити з О Б С. Можеш попробувати типа в але там просто вже двадцять тисяч рейтинги на Твічі.
Так він ж не казав, не піде.
Ну, не піде.
Але ж воно його буде хавати стільки?
Можеш попробувати?
А ну-ка. О, о, попиздувала.
Що не те?
Да? Все работає. Все работає. Тільки мене нема нахуй.
Вони в сіті вже пишуть.
А? Тільки мене нема нахуй. Нема фотки, нема відео.
Пише, що не в сіті.
Нема фотки, нема відео. Є в мене во.
Як бачиш, трансляція йде. О, все є.
Загрузило?
Да.
Йопта. Та йди ти, блять.
Є.
О. Та йди ти, блять. Та йди ти, блять. Хм. Еники, беники, їли вареники, раз, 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 раз.
А, а яка проблема?
Яка?
Що, короче, на, на Твічі тільки одне розширення тільки можна було тисяча чотириста сорок і все.
Еники, беники, їли вареники, раз, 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 раз.
Нема на менше там нічого.
Яка?
Хуя.
То що?
Нічого. І ніхуйово.
А чо так?
Ну, що, мабуть, через те, що ти взяв з О Б С.
То що?
Через то воно не взяло. Або там щось треба ще настроїти, я не знаю.
А чо так? Я зараз попробую включити цей.
Запись чи буде лагати?
Запись, да. Попробую трошки підгрузити, поняв? Де там? А? Зараз я включу. Тільки цю штучку треба переключити тако сюди. Отак. Оцю хуйню запустимо. Подготовка.
Угу. Нам ще ж треба включити. Отак. Угу.
Ігру.
А?
Ігру відкрив.
Ну, відкрито. Просто, типу, так завжди бере з О Б S, поняв? А тут не бере.
Добре, добре.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Зараз я запущу, подивлюсь. Цю хуйню включу. А? Ну, то я все хочу позапускати.
Ну, понятно.
Типа, от, от в тих настройках, як я, знаєш, як я в цьому завжди. Телегу можна закрити нахуй. Телегу можна закрити. Так. Ну і все. А, музичку, їбать, включити. Де у нас музика може бути? Тепер вже не треба сюди заходити, потім щось тут робити.
Угу.
І на Twitch так само. Типа ти вже звідти просто все, поняв?
А на твічі в тебе є? На твічі ця штука? На які настраювати все? Категорію міняти.
Чуєте, а як то пакета з телефона дозволити?
Там я бублик, походу, треба міняти.
Не, треба міняти, не треба. А, достати тобі треба? Що, ти викинути мусор хочеш? Там такі.
Короче, включив музику. Отаку. А що воно, блядь? А ну-ка. Зависло нахуй. Не, работает, что воно, блядь. Что ж нормально работаем, блядь. Что за хуйня, блядь?
Привіт.
А, дай боже, дай боже. Мене, поняв? Через комп'ютер нахуй не показує ніхуя. Нема картинки.
Що ти казала?
Щось там вже нам писав даже. Я не бачив хто.
Бачиш?
О! Це наша Аня. Toyota Camry двадцять четвертого року, нахуй. Що? Угу. Напевно. Короче. Давай, значить, я зараз зроблю тако. Де та хуйня? ОБСик. Зупиню. Просто я дивився, як той тип казав, то він казав, що типу це. Якщо брати, наприклад, з О Б S, то не така нагрузка буде. А якщо ти будеш. То просто-напросто ми тут що можемо взяти? Взяти із О Б S. Так. Ні, то це можна взяти з О Б S. Сюди секунду, я трошки музику збавлю. Ну вже тут збавлю нахуй, ладно. Типу, поняв, кодування ми можемо взяти з цього. Код... Оце? Ну. Сцени отримати від О Б S. Вот. Частота кадрів шістдесят, ну по максимуму.
Три,
Що? А що ти робила? То що ми прибрали? Короче, семи тимоми крепко виходить. Як це не мили мили? Бітрейт. десять тисяч, ну це нормально. Вот. Я. Оце синхронізація, синхронізувати запуском, синхронізувати з запуском О Б S. Ну це хай, в принципі, стоїть вона. Ну все. Оце що ми поставили цю штуку, не з О Б S. А ну. А цю іконку, я думаю, що можна десь її витягнути і сюди в'їбати, поняв? А? Іконка? Я не знаю.
Мене показує. Ні, не працює. Поняв? Час іде, але не працює. Є? О, є. Єбать. А ну, камера. Якість. І то тисяча чотириста сорок. <laughs> Супер якості, нахуй. А всі в тисячу вісімдесят їбашать.
Я думаю, що я
А може бути? Що поміняти? Щоб інша якась була? Я розумію. Так, де нам ту якість поміняти? А чого воно так? Так, де нам ту якість поміняти? Тут? Чи тут в настройках? Тут? Ну тут нема. Давай дивитися разом. Постійний бітрейт, десятка стоїть. Так. Висока якість. Тут кодування взяти з O B S. Це що у нас? І тут що у нас? О, режим з низькою затримкою. Ставити його теж? А це новий цикл сокетів. Щось таке. Не знаєш. А ну-ка. Да, затримки практично немає. Вже хтось щось там написав, нахуй. Що там пишеш, блядь? Я тут не тими ділами займаюсь, нахуй. Пише. Пиздец. А ну, подожди, ну, чуєш? Картинка є, да? Допустим. Картинка є тут. А тут що? О, тут теж добре все. Диски, сука, позахо... подивилися.
Так. Угу. А ну, зараз включу запись. Цікаво. Так, коротше, це все пофіг. Давай спочатку бахнемо цей. Воно скрізь трансляція йде, я зараз просто зіграю якийсь бой, поняв? Подивлюся. Чи десь воно там буде лагати, чи не буде лагати. Як мінімум, поняв? Hello. Там щось написав нахуй хтось. Єбани, кстати, на перекладачі, все. По F P S, здається, нормально. Пінг, здається, нормально. І картинка мені подобається, кстати. І, кстати, на, на твічове, походу. Сука, блядь, мене самий цей додаток підвисає, чи що, я не знаю.
Дароу.
Здорово! Нема картинки на, на твічі в мене. А воно лагає? І там, і там лагає, да? А ну теперка. Зараз.
Шо там, як там?
Жди секунду. Та що як? Нормально, нормально. Проснулися, улыбнулися. Га? Виключив, не лагає. Ну, блядь, та то не може від одної записі нахуй так лагати все, блядь. Поняв прикол? Мене. А? Що кажеш? Нема картинки, це теж, да? Я не можу. От я, я, блядь. А? Я її не можу нахуй згорнути, самий Twitch додаток їбаний, диви.
Ух. Це піздець якийсь нахуй. Тут запустив, там аж лагає, блядь. Ну, типа так відкриває, пише. О, блядь, пропадає картинка, поняв?
Поиграл.
Єбать. Я щось і не глянув на ХП, ну це мало з тим, нахуй. Це мене мало цікавить, нахуй. І що? Ну цю хуйню виключити, синхронізувати з О Б S, нахуй, але що воно нам дасть?
Дай Боже, парафіяни.
О, Маріна. Маріна. Хто у нас там був? А, Льоха. Що?
Як там хлопці?
Нормально, нормально. Вісьмерку поставити, думаєш? Думаєш, щось воно поміняє? Отута?
Ромочка, приветік, любов мого життя.
Ха-ха. Рома, тобі привіт передає. Маріна. Ти її любов, її життя. Ну, мене от показує, да? Чи не показує? О, все, блядь, перезагрузив нахуй, нема картин. Не в сіті нахуй показує. Це якийсь е, прикол нахуй. Як зробити, щоб в тебе нахуй все залагало? Дуже просто. Нема нічого. Даже ця хуйня не відкриває, поняв прикол? І це я зупинив цю хуйню, поняв?
Пиздец. О, бачиш, і от була оця хуйня. Кадр пропущений через то. Короче. Марина, тобі теж привіт. Пише Ромочка, привіт, любов мого, мого життя. Ні, це все хуйня. А на тіктоці, на, на тіктоці картинка, кстати, була чи не була? Диви, в натурі, воно ж, а сука, аж тут лагає, диви. Я не можу згорнути нахуй. Диви. Єба, що за прикол? Що за хуйня, блядь?
Ой, я готую, це капець.
Капець? Це чого? Так. Так, це я поняв. А тут а що робиться?
Все нормально.
Бо я не вмію готувати рублені котлети, щось я не знаю, і вроді смачно, а вроді нє.
Раз, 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 а що робиться? Буває хуйня, буває хуйня. Рублені котлети. Значить, ти не особо голодна, або типу, блядь, ще вийобуєшся, перебираєш. А так, ну, типу, котлети, ну, хуйових котлет не буває. Тільки з гороху нахуй. <laughs> Короче, цей. Ми О Б С настроювати.
З філе курячого роблю.